Вітання постійним глядачам і тим, хто дивиться воєнну шпальту вперше.
Блискавка! Лукашенко випив еліксир правди.
Я тут с ума сошел, сидя в центре Европы, я что-то начинаю диктовать и еще душить собственный народ. Это я мечтал о славянском государстве.
Или вы?
Они проталкивали идею в свое время русского мира.
Какая роль Беларуси в этой войне?
Величайшее. Мы вам покажем места, куда вы закапывали людей.
Лукашенко поспілкувався з колективним Западом через посередника.
Агрегатор сенсацій і топограф-фантаст дав велике інтерв'ю France Presse. Весь тиждень обговорювали перли діда, але мало хто звернув увагу, що журналіст цивілізованої країни назвав диктатора господіном прєзідентом.
Можливо, саме заради цього слова Синьопалий і погодився на цю авантюру. Після такого реверансу він в боргу не залишився.
Я почему с вами согласился на интервью, когда узнал, что вы человек независимый и ваша компания независимая. Что вы можете, ну, насколько это возможно в этом мире, высказать независимую точку зрения.
На початку розмови журналіст м'яко так натякнув, що Лукашенко диктатор, і кинув за грати сотні опозиціонерів. Але самозванець з острівця стабільності і процвітання виправив співрозмовника. В Білорусі не диктатура, а влада з елементами авторитаризму.
Вы встречаетесь с последним диктатором Европы, поэтому вам повезло. В этой шутке есть доля правды.
Синьопалого диктатора, який обіцяв не триматися за крісло, в сотий раз запитали, скільки це ще триватиме. Він каже, давно пішов, та люди проти.
А если бы его не было, что бы было? Так люди говорят. Поверьте, я знаю настроение людей.
Те, що Білорусь останнім часом цілковито перетворилася з країни на філіал Запорєбріка, річ очевидна.
Беларусь зависит э, очень много от э, российских кредитов, энергоресурсов. Теперь э, русские военнослужащие э, на вашей территории. Это не ущемляет суверенитет Беларуси?
І тут дід, який нещодавно просив у Путіна і не отримав звання полковника, почав вдавати з себе персону, яка має право голосу в цьому геополітичному шлюбі.
Я их приглашал. Не один. Российский военнослужащий сюда не приехал без моего приглашения или разрешения. Поэтому все они находятся с моего согласия. А какой суверенитет и независимость они нарушают, если я их попросил в чем-то помочь?
До речі, наймедійніший білоруський депутат Олег Гайдукевич перевершив свого шефа в сміливості і сказав, що не Путін, а вони віддають накази російському війську. Захочуть – наростять його, а захочуть – віддадуть свою територію на сто літ.
Они будут здесь находиться столько, сколько мы решим. Возможно, мы еще увеличим. Если нам надо будет для безопасности, будет еще больше. Сколько будет? Может, пятьдесят лет, может, сто, может, пять.
Вы не думайте, что я там э, вот, вот просто тут кукла какая-то, которая манипулирует с утра до вечера.
Протягом інтерв'ю не диктатор і не лялька кілька разів тягнувся до тубуса з таємничими картами.
Перший раз, коли пообіцяв журналісту Антуану Ламброскіні показати, де Євросоюз закопав нелегальних мігрантів.
Йдеться про біженців з країн третього світу, яким лукашисти восени минулого року пообіцяли безбідне життя в цивілізованому світі і силою намагалися протиснути їх через кордон з Польщею.
Почему вы закапывали, убивали людей на границе с Белоруссией, беженцев, и закапывали на границе? Почему до сих пор не расследовали преступления поляков? Почему? Если вы хотите, мы вам покажем места, куда вы закапывали людей.
Забігаючи наперед, скажу, що після таких інтерв'ю з нібито лідером країни перестаєш дивуватися Азарьонку. Лукашенко вписав українську революцію гідності в історію Франції.
В четырнадцатом и еще раньше совершили государственный переворот в Ukraine. Вы свергли тогда действующего президента. Еле не убили, он сбежал.
Может, это украинский народ хотел сменить президента?
Слава Богу, что... Нет, это вы.
Коли приступили до теми війни в Україні, то в журналіста європейського видання прохопилося слово «крізіс». Однак він швиденько виправився і таки почав називати війну війною.
Какая роль Belarus в этой войне?
Величайшее. Первое миротворческое. Зная в целом, без деталей, что происходит и что произойдет, я целый день звонил Зеленскому и просил его: Володя, сядь, пожалуйста, за стол переговоров.
Лукашенко вхопився за чергову нагоду набити собі ціну. Каже, він організував переговори, та всі ми знаємо, якими були результати розмови українців з чортами.
Пізніше він навіть конкретизував, треба, щоб Україна капітулювала за цим столом і про Херсон, Донбас і Крим навіть не заїкалася.
Что Украина, по вашему мнению, должна сделать, чтобы закончить эту войну?
Сесть за стол переговоров и согласиться, что они не будут угрожать никогда России. И,
Ну какая Украина? Там еще будут Херсон, Донецк, Луганск.
ну, это, это ж, слушайте, это уже не обсуждается.
Это можно было говорить в феврале-марте месяце об этом.
Ну, цього ніколи не станеться. Україна не може такого пообіцяти, бо вона ніколи не погрожувала Росії. А метастази, які руський мір пустив на наші землі, відсічуть зе ес у.
Направду дивно чути про те, що велика ядерна страна з старої армії міра боїться погроз від України. А все тому, що в двадцять першому столітті треба мірятись не площею країни, кількістю гарматного м'яса чи боєголовками. Це вік мізків, а з ними там, схоже, не все так однозначно.
Нещодавно Франція передала Україні шість артилерійських самохідних установок «Цезар». Ось послухайте, як Лукашенко описав велич російського оборонпрому в двох словах.
Вы же знаете, две установки «Цезарь» э, украинские власти продали России. В России на танкостроительном заводе их уже разобрали и смотрят, что там можно использовать.
Смотрят, що там можна использовать.
Нехай складуть з них порохотяга, кілька холодильників, пралок, ну щоб їхні буряти не мародерили українські села.
Как недавно сказал Путин, по-настоящему Россия там еще не воюет. Россия так еще до середины не дошла по качеству ведения войны.
До середини не дійшли по якості ведення війни? Невже це означає, що російські солдати винесуть ще більше холодильників і пралок, а може більше військових кораблів негативно пришвартуються біля Криму?
А ще краще це подвоєння жестів доброї волі. Якщо зараз орки покинули лише острів Зміїний, то може і з Криму врешті заберуться.
Лукашенко зізнався, що він особисто є співучасником військових злочинів.
Вы не подумайте, что я оправдываюсь. Я являюсь участником этой операции, которую проводит Россия в Ukraine. Я действительно поддерживаю Россию.
Білорусь надала свою територію для атак, але люди не воюють, запевняє не диктатор. Це звучить дивно, бо зовсім нещодавно посіпаки Вусатого, які називають себе журналістами, їздили на підконтрольні Росії території України і брали інтерв'ю в якогось чмоні. Його тоді представили білоруським добровольцем, який воює на Донбасі.
До слова, той візит пропагандистів з владних телеканалів в Ордло був знаком світові. Те, що Мінськ до цього часу офіційно не визнавав квазіреспублік – тимчасова формальність.
Журналістові France Presse прихвостень Путіна підтвердив, що співпрацюватиме з ватажками терористів.
Надо будет, признаем. Мы фактически с ними сотрудничаем. То есть де-факто мы признали, что есть Крым и Луганск и Донецк.
Кілька разів поверталися до причин війни. Дід то знову тягнувся до карт, то сіпався підтримати путінські кальсони.
Зачем вы президента Путина оскорбляли? Вы разные фейки вбрасывали, домыслы. Может, это не причина для операции, но фон нехороший.
Виходило погано, бо інколи в емоціях просочувалась правда.
Это я. Это я мечтал о славянском государстве.
Или вы.
Они проталкивали идею в свое время русского мира.
На нашу думку, єдине, про що мріяв Лукашенко, це подовше протриматись на посту президента, поки йому це вдається. В якийсь момент він злякався і думав, що заручився підтримкою Путіна, але де-факто Росія просто поглинула білоруську державу. Більше того, прийшов час відтанцьовувати. Тепер на руках недодиктатора не тільки кров свого народу, а й українців.
Кілька днів тому на Волинь з Білорусі прилетіло, за офіційними даними, два розвідувальні безпілотники. Їх збили українськими ракетами. Ось наслідки. Одна людина загинула, ще кілька отримали поранення, зруйновані приватні будинки і авто.
То це прелюдія до слов'янської держави чи руський мір?
Параноя Лукашенка прогресує. Тепер для охорони свого заду він залучатиме інспекторів з охорони тваринного та рослинного світу. Раніше зброю закликали взяти пожежників.
Инспекция относительно военизированное формирование. И военного человека туда направляя, я полагал, что эта составляющая будет усилена. Ну и, наверное, ты заметил, что, встречаясь здесь с министром по чрезвычайным ситуациям, я ему поручил, чтобы среди крепких, надежных мужиков, ты сам это понимаешь не хуже меня, мы могли создать хорошее военное подразделение.
Міжнародна організація цивільної авіації ісао опублікувала звіт розслідування про захоплення цивільного літака «Ренейр», що трапилося торік у травні. Тоді літак посадили, аби затримати опозиційних журналістів.
Розслідування відкинуло версію про причетність Хамаса і довела причетність Лукашенка. Тепер звіт буде передано генеральному секретарю ООН і всім членам ісао. Після чого для Синьопалого та його посіпак відкриється дивовижна можливість вперше за довгий час відвідати Європу, а саме затишне місто Гаага.
Лукашистська армія продовжує вбивати білорусів. У війну ще не вступили, а вже є перші жертви на навчаннях.
Як повідомляє Нехта, загинув солдат-строковик із одинадцятої окремої гвардійської механізованої бригади. Він отримав вогнепальне поранення, несумісне з життям. Подробиці інциденту прикоритне Міністерство оборони не повідомляє.
Міністерство оборони Білорусі збирається закупити тисячу пакетів для транспортування тіл померлих. Значить, навчання проходять в правильному руслі. Щодо того, що білоруси можуть піти на Україну, Тут потрібно буде набагато більше мішків.
А ось і зашкварчик. Видання, прости господи, «Спутник» просить міністра Хреніна посприяти зйомці пропагандистського сюжету. Зокрема, просять макет хімарсів, які доблесна армія має знищити перед камерами недожурналістів.
Правдивість цього документа викликає сумніви.
Ну, але ж ми бачили, як вони працюють, ці пропагандисти.
Дуже полюбляють білоруські пропагандисти сюжети з українськими біженцями. Цього разу унікальний випадок. Чоловік приїхав до них, бо не хоче горбатитися на польського пана, тільки на білоруського.
Предлагали там Польшу, Германию, Чехию, ну куда там подальше, Евросоюз, за еврами, долларами. Ну зачем оно мне надо? Во-первых, мы Беларусь, Украина, Россия, мы единое целое как были, так и есть, вне зависимости от той ситуации, которая там есть. Я понимаю их, они понимают меня. А зачем мне ехать в ту Польшу, горбатиться на этого дядьку? А здесь я работаю на государство, на белорусский народ.
Ми з Оксаною вже звикли до фантазії лукашенківських пропагандистів, але вони вміють і нас дивувати. Білоруський канал ес те ве, програма «По существу». Ось що придумали ці существа.
В э, Тернопольской и Львовской областях ценники в злотых и в гривнах. И люди приходят и думают, а мы уже где? В Польше?
Поясню, приходить тупий узкоговорящий під обмін валют і бачить значок злотого. Фотографує як цінник, зрада готова.
Але то лише початок. Далі краще. Білоруський пропагандист каже, що Україною вже керує президент Польщі.
Не надо забывать про то соглашение между Дудой и Зеленским, которое, которое дает возможность Польше устанавливать свою систему управления, и управлять вот той вертикалью власти,
Которое никто не читал.
То есть чистая политика, никакой экономики.
которая имеет Украина.
І наша улюблена рубрика «Санкції не працюють?» За даними Белстату, у першому півріччі дві тисячі двадцять другого року меблі в Білорусі подорожчали на п'ятнадцять відсотків порівняно з січнем-червнем минулого року. Раніше, за даними офіційної статистики, у Білорусі також подорожчала побутова техніка.
Голову лукашенківського уряду Романа Головченка запитали, скільки ще в Білорусі будуть рости ціни. Чиновник клявся-божився, що все стабільно, та кивав на інші країни. Мовляв, гляньте, яка інфляція в Туреччині, а в США, а в Єврозоні.
У Білорусі почалися проблеми із заготовками для банківських карток. Нині дефіцит на цей пластик. Чому він виник, звичайно, мовчать, а от вирішувати проблему збираються продовженням термінів діючих банківських карток та створенням віртуальних.
Ви додивилися до кінця? Ви або наш підписник, або людина, якій дуже сподобалась наша програма.
Щоб її побачило більше людей, поставте вподобайку, підпишіться на канал і поширте відео. А ще в коментарях напишіть нам, чи траплялися вам у магазинах на Львівщині, Тернопільщині чи може й на Волині цінники у злотих.
Будьте крепкі!